Гроші під контроль. В Україні планують створити службу фінансових розслідувань. Таким чином зменшити тиск на бізнес та ліквідувати корупцію. Впровадження ІТ-технологій дозволить уникати будь-якого контакту підприємців із податківцями. Голову служби обиратимуть у Кабміні на 6 років. Ці нововведення спричинять значні кадрові скорочення.
Будуть ліквідовані податкова міліція, підрозділи з боротьби з економічною злочинністю в складі МВС, підрозділ контррозвідувального захисту економіки України в СБУ, Держфінінспекція, окремий підрозділ в УБОЗі, який розслідує економічні злочини. Тобто замість п'яти органів буде створено один. Служба фінансових розслідувань буде єдиним органом, який уповноважений вести оперативно-розшукову діяльність та досудове розслідування злочинів у фінансовому секторі економіки України.
До того ж, при новій службі утворять громадську раду, яка її контролюватиме. Зараз же у всіх охочих є можливість долучитися до створення нової служби, вносити зауваження та пропозиції щодо її майбутньої діяльності.